Чоловік може з'їсти останнє в холодильнику і не лишити не тільки мені, а й навіть дітям. Також він може прийти в п'ятницю ввечері із пляшкою коньяку та закускою для себе, а дітям не принести ні шоколадки, ні морозива. До шлюбу ми жили як співмешканці. І якщо чесно визнати, то він завжди був таким. Просто я вважала, що оскільки він єдина дитина у своїх батьків і до мене ніколи не був жонатий, дітей в нього немає, він просто егоїстичний, але він навчиться бути батьком, бути чоловіком, любити, дбати і думати ще про когось крім себе. Але цього не сталося. Такий коментар я отримала від жінки і скажу, що він мене не здивував. Такого дуже багато. І що я вам хочу сказати? Коли людина щось з'їдає сама і не ділиться з вами, вам не пропонує скуштувати, наприклад, якщо ви хлопець та дівчина, там чоловік та дружина, навіть просто друзі, або колеги, хтось розгортає, там щось починає їсти. Нормальна людина, вона запропонує завжди скуштувати. Це, по-перше, елементарні правило ввічливості, етикету якогось там <laughs> побутового, не побутового, неважливо. По-друге, ну, наприклад, після свята лишилося в холодильнику 3 шматочки тортика. І в сім'ї є 3 члени, так? І от якщо такий там татко або мама встає зранку і зжирає, я вибачаюсь, все, то це дуже серйозний red flag, розумієте? Така людина нечутлива до потреб, бажань, почуттів та необхідності інших людей. Вона чує тільки свої потреби і їх задовольняє за рахунок інших. Якщо у вас така дівчина, яка може вам не запропонувати, не поділитися, не лишити вам там з вечері, розумієте? Я не думаю, що вона буде гарна дружина. Якщо у вас такий хлопець, так само. Це, як зараз кажуть, red флаги, це ті речі, на які треба дуже уважно звертати увагу. Навіть, знаєте, по братам та сестрам в родині видно, наскільки адекватно вони виховані. От є братики та сестрички, які цукерочку одну ділять навпіл самі, діляться один з одним, разом сідають, їдять. А є ті, які за неї б'ються, розумієте, за цю цукерочку. А є ті, котрим дали дві цукерочки, і один у другого відібрав. Оце моделі поведінки, насправді, які у людей проявляються все життя. В шлюбі, з колегами, з друзями. Це правда. По тому, ділиться людина цукерочкою чи ні, про неї можна дати повну характеристику по всіх сферах.